Ось цього зимового, зимового крокодильчика, трофея. Ай, хороша щука, блін.
Судачок на чотири дюйма. Ну, кілоха, реально кілоха на чотири дюйма клюнув. Ребят, з такої подачі, це дуже хороший судак.
Це сюди.
Це пі судак.
Привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі Рибалка від Влада. І сьогодні у нас човен. Човен. Сьогодні два дні рибалки поєднаний в один відос, де буде отой от мега трофей щука, яку ви бачили в моїх соцмережах. Якщо ви ще, до речі, не підписані, підписуйтесь на Instagram, Tik Tok і, звісно ж, на цей канал YouTube. Ось, поїхали. Відос знятий на нашій місцевій річці Південний Буг в місті Вінниця, на одній з точок, перспективних точок, але я більш ніж впевнений, що в місті їх, ну, десятки, а то й кілька десятків таких точок. Просто потрібно буде купити одну річ, до речі, на яку я планую відкрити збір, то есть і своїми силами, і, можливо, вашою допомогою. До літа, там, до осені вдасться зібрати енну суму на той чи інший гаджет, який допоможе ловити крупніших риб. Ось, з човна. Ну, ви, напевно, здогадуєтесь, що це. Але це вже трішки далі. Ось, ну а зараз качаємо лодку, виходимо на воду і вперед.
Що? Ні. А смисл? Сьогодні не буде морозу.
Ні-ні-ні, ні, я не сказав. Кажу, шнур, це цей білий той.
А, да, я мотой.
Саме головне першу покльовку получити.
Да.
Є. Хороша риба, ребят. Ура, пацан.
Ну, слушай.
Ребят, хороша рибка. Ой, хороший судак.
Ой. Уху-ху-ху.
Пацак, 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 пацак. Хорош!
О, сюда, ебать.
Бімба! Уху! Вот і почався, походу, виход.
Давай ебаш.
<laughs>
Я би такого.
Ой, бля, я відкрив дужку.
Сфоткай його так.
Просто, ребят, сейчас фотосесію Сударкевича. Кидайся акуратно, телефон не втопи.
Ага.
І скруточка, диви.
А спи так.
Е, я почувствував покльовку. Дивіться, піявки, диви.
Угу.
Ребят, ну, зачетний весь в піявках, правда, повністю весь. Значить, стоїть тут пасивний. Але дивіться, який офігенний, офігенний, красивий, просто нереально красивий судак.
Дай знімай.
Весь в піявках, подиви, повністю. На хвосту, на плавнику, везде.
Угу.
Ну, це достойно, це жир. Зараз будемо фоткатись і відпускати малого. Отак от правильно відпускати судака, кстати, друзі. Отак чітко в воду, різко, щоб він уйшов на глибину і йому було комфортно. Ну, а ми, а ми рибачимо далі. Друзі, спрацювала отака от мандулка від профмонтажа на скрутки. Бачите, немає проблем в цьому ніяких. Риба клює, ловиться. Зараз Тарасу дам цю мандулу, хай пробує нею ловити. А сам поставлю силікон.
О, Тарасик піймав рибу, правда, ми <laughs> трошки в нас ситуація. Ми на березі знову.
Я не знаю, може бути багряний.
Та нічого, на фрикціон забий, вона не особо велика. Головне, щоб був затягнутий і все. Коротше, <laughs> в чому прикол, ребят, поки Тарас виважує? Ми потеряли якорь. <laughs> Ми потеряли якорь і виплили якорь знайти. І оце він вирішив, поки я шукав якорь, покидати.
З дальника. Да.
І, і за...
Ой.
<laughs> Ви цього не бачили. І зловив судака на мандулку.
Першу, кстати, риба.
В двадцять третьому році, да?
Та ні, це в общем на мандулу ніколи не ловив.
Все, давай, братик, покасик. В общем, как-то так. Друзі, щось поки печалька, поки судаки наші, блін, наверно, віддихають ще. Кажуть, хватить нас ловити. Кажуть, хватить, полтораха залетіла, Тарас дрібним розловився. І все. Але зараз ми попливемо ще на одну секретну точку. До неї чуть-чуть треба проплисти, але воно того варто. Ребят, судак. Це точно судак. А, так, так візьму. <laughs>
Це де ж?
Це берш. Друга рибка, ребят, this is берш. Значить, рибка присутня. Так, ну нащо ти мені впав і замастив штани, ти, сучка. Отакий от маленький пісюк замастив мені штани. Давай, брат. Bye-bye. Спрацювала знову мандула, друзі, на скруточки, все як має бути, тобто ніяких вопросів вообще. Приплили ми на іншу точку. Зараз будемо пробувати тут ловити. Чи тут стоїть риба, будемо шукати, пробувати. Бо поки у нас сьогодні печалька. Абсолютна печалька.
Ось і, друзі, друга риба на фінезу. На фінезу ю ікс до п'ятнадцяти грам. Ви, ну, можливо, не ви, можливо, хтось інший. Коротше, була одна людина, яка в коментах мені написала е, таку річ, типу, блін, чого ти юзаєш тільки Аріон, як же твоя фіне-, фінеза, що там реклама, все проплачено і так далі і тому подібне. Бляха, ну з берега фінезу в цих умовах використовувати не зовсім доречно. По-перше, вона кидає не так далеко, як Аріон. По-друге, вона м'якіша за строєм.
Ось, е, що той, що той, в принципі, до ну, однакового тесту, до п'ятнадцяти, до чотирнадцяти. Але фінезу я більше люблю використовувати на судака, щуку, окуня з лодки, на щуку, окуня з берега. А Аріон я використовую виключно на судака або там щуку, е- окуня з берега, але ловля з дальньої дистанції. Тобто, е, якщо в мене стоїть задача ловити виключно щуку і окуня, я би взяв фінезу. Але так як я в більшій е, частині ловлю судака, то, звісно, це Аріон. Тож, ну, якби питання тут уже відпадає відразу. Е, чому? Чому не фінеза, а Аріон? Ось. Ну і дивимось далі, дивимось далі. Е, половина ролика з фінезою, половина з Аріоном. Поїхали.
Ребят, ще один судачок. Такий. Приятненький. Ей, брат, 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 брат. О, дивіться, який на мандулу, а? Що, Тарас, дати тобі мандулу?
Та не.
Став маленьку мандулу.
Я вже ставлю. Ставлю.
Отаке от дрібнота, але є, значить на точці він є. Просто його надо, просто його надо роздрочити. Тепер ти віриш, що на точці є риба?
Є.
<laughs> О, в Тараса рибка, ребят. Опа! І на мандулку цю, та ти що, жир, кайф. <laughs> З покльовкою.
Да, тільки Ну такое. Не особо. Ну пойдет, пойдет.
Жир, все, вітаю.
Спасибо.
Розловив синю мандулку. До сьогодні дві риби піймав, дві на мандулу.
Да.
Може, це щось означає?
Може.
<laughs> Так, а я на чотири дюйма свінга кидаю зараз. Вимотаюсь. Вимотаюсь і буду пробувати на чотири дюйма свінга тут маслати. Тако в берег кинемо. Туди ляпс. Погода дуже сильно змінилася, ребят, можливо, через це у нас з кльовом така трошки шляпа. Погода міняється сильно.
Привіт, друзі. Ми на лодці. Кілоха. Кілоха тут. Якось так починається відео. Коротше, та сама точка, лодка, риба ловиться. Не будемо гаяти часу. Поїхали. Друзі, о, такий хороший судачок на чотири дюйма. Ну, кілоха, реально кілоха на чотири дюйма. Клюнув. Джиголовка п'ять грам, Mystic Fish. Кайф, кайф. Зараз будемо відпускати і рибачити далі.
Супер медленный ход. І хороший, блядь.
Ребят, от у Женька теж риба. Поки ми цього будемо відпускати зараз.
О, сход.
Сход.
Да.
О, брат. Брат, брат, брат. Давай. Ловим, ловим дальше. Ребят, в прямом эфире опять у Жень...
Хороший, бля, ну щось маленьке.
У Женька опять риба. Судачок, диви, мандулу захавав. Ти шо, ти шо? Офігеть. Жир. Ну, а я ставлю вже в маслі. чотири дюйма, буду зараз ну, на масло пробувати. А як так, об'ясни мені? Ти, ти, ти не міг піймати рибу, а потім лише я приїхав і в нас почало клювати.
Потому що я займався розгрібанням льда, бля, тут я бив, бив, блядь, веслами тут все. Ходив туди-сюди змійкою, поняв, по цьому плесу.
Ага.
І потім вирішив, типа, розрушити міст, думаю, поїду нижче, відпрацюю нижче кладки, камінці там найду, поняв.
Угу.
Думаю, бо я там ще ні разу не, не ловив, думаю.
Ребята, дивіться, хочу проекспериментувати, поставити отаку мандулу. Побачити. Буде на неї кльов, не буде на неї кльов, бо таку я ще не кидав. Так, а ну дай зроблю заброс. Летить, сразу кажу, погано. Польотні характеристики в цієї погані. Але зараз будемо пробувати. Покльовка. Та ну нафіг. Ну, вроді покльовка.
Ну тут ще камінці буває так. Розрізав мені. Витворяю. Що щось є.
Ну, щось є.
Да, маленька риба на цю мандулу.
Та ну, ми зараз розловимо.
Включай відео.
Я включив.
А, понял.
Ми що зараз розловимо? Ахереть, ми розловили цю мандулу. Прикинь. Ха-ха.
Ребят, розловлена ця мандула. <laughs> Розловлена ця мандула, але не мною. Ну оця, що я тільки що вам показував. Розловлена, але не мною. Значить, тема робоча.
Бля.
Поняв, я витягую.
Риба хороша, бля, бля.
Поняв.
Приготовься, будем брать. Риба хороша. З-за камня забрав. Я не знаю, що за риба, но ладно, справився.
Бля, можу перчатку намочити, але...
Та похер це перчатка, блядь, надо цю рибу взяти.
Хорошо. Я тебя услышал. Я знімлю їх.
Бо вона ще поки свічі робить, ну типа, карпи. О, бля, диви, вона тисне.
Ти підбагрив щось може.
Може і карпа опять, я не знаю, ну похоже, що я типа перевалився через щось, під щось, типа, виход, і другий раз перевалився через щось.
Може підбагрив.
Потім вже взяв. Палку забери, таку, щоб не була, забери її назад. Розверни клювом назад. Риба хороша, блядь. Дуже достойна, блядь. Мені кажеться, що п'ятерка.
<laughs>
Що ти ржеш? Я тобі серйозно кажу?
Дай Бог.
Щас побачиш. Багра нема, блядь, ніхера нема, сука.
Бля, немає пацака у нас, оце погано, але то таке.
Та похуй, я вже буду його брати руками. Дивися, яка ситуація. Ти його будеш брати, коли будеш уверений.
Ти фрикціон там в тебе все норм, да?
Ну поки да, травиться. Мені кажеться, що карп хороший.
Може бути карп, да. Може стояти карп.
Може і судак, я не знаю, що, ну.
Судак би вже всплив.
Ти думаєш?
Да.
Тисне хорошо. Е-е-е. ноль два леска, блядь.
Нічого страшного, ти його головне на дно не опускай саме.
Блядь, я ну, стараюсь, але він, блядь, взагалі не хоче підніматися.
<laughs>
Я вже розслабив повністю, тому що він був тільки що, то, тільки що був не такий борзий, а зараз щось взагалі оборзел.
Правильно, правильно, дасть п*** уходить. Що, веде туди?
Да? Він собі що хоче, то і робить.
Блядь.
Чуєш, поло...
Блін, борза риба, ребят. Борза риба.
Дуже борза риба.
Та я ще такого тут не сідало?
Ні.
<laughs>
Ну, я, в моїй біографії був карп от багрьоний цією осінню. Приблизительно та же ситуація, но е, просто там був стальний поводок, я там був трошки уверений, тут ноль два леска. На поводку. Я не знаю, коли я його підніму. Це ще може бути цяцька на...
Хай гуляє, бля.
Я вже щось...
Щоб він до цього не пішов.
Та похер, куди він піде. До груза, да.
До якоря.
Ну теж травитися нема понту.
Круто і пі... не розвертає. Ви...
Так, коротше, на спінінг, я не знаю, може це якорь винімати?
Бля, щоб я потім, якщо він в мене зійде, щоб я винен не був.
Ні, то він тебе не зійде. Він обійшов нас, ну хорошо.
Якор не зачепив?
Ні-ні-ні.
Отлично.
Він тримається від лодки.
Ну, отлично.
Я вже вкляв його морити, блядь.
<laughs> Ну, блін. Диви, вроді би зима, да? Має бути уставша риба.
Та він хороший там, там може і чирік бути.
Ну, хай вспливе спочатку, там побачу. Блін, я щось думав, він швидше вспливе.
Та ніхіра він не спливає.
<laughs> Ну все, просто на... Це зараз ігра на время.
Ну, надо, дивись, якщо нам повезе його підняти і дати йому кислорода, чуєш, да?
Ага.
То е, йому треба хорошо його нагодувати кислородом, тому що будуть ще старші, ти розумієш, що це.
Да, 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 да.
Займатися ним буду я.
Хорошо.
В руки брати, наверное.
Как скажешь, твоя рыба, ты хозяин, капитан.
Короче, дивися, це ми забрасуємо, наверное, в лодку, щоб воно нам не, не чудило нічого. Спінінг в сторону, щоб отак от все. Чуть послабив, тиханув, нічого. Вроде все тут хорошо. Короче,
Да опять він крутить вокруг лодки просто пиздец.
понятно. Так, бери спінінг. Я боюся за груз. Понимаєш? Це я боюся. Це я і боюся. Держи його в натягі, Влад.
Тримаю в натягі.
Я просто переживаю, понимаєш, в чому дело?
Та я поняв тебе, да.
Сейчас ти візьмеш в руки весла. Сейчас я візьму перчатки, бо я замерзну. Держи, держи, підматуй чуть-чуть. Коротше, дивися, ти будеш працювати на веслах, щоб нас не знесло туди в льод. Давай, дядьку. Так особо не маслай, а багрьоний.
Судак! Але це офігенний судак.
Диви, за шкуру, знімай його.
Ти як я його знімлю? Давай.
Ні, я кажу, знімай його на камеру, взяв спінінг.
Все, да, да, да.
Я його зараз візьму.
Давай, давай, бери.
Беру, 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 я його виморив, хорошо. За жабру. Кажеться, взяв, взяв.
Ой, хорош, хорош. Ух, бомба.
Трофей! Ріху!
Вітаю, йо-моє. Кайф, і стояла штучка тут, да?
Та я перевалився через них, я ж тобі казав.
І на тоненького вообще. Бомба. Все, вітаю вас.
Дякую.
Давай зараз важити його будемо.
Що, що є чим?
Конечно.
Блін, ребят, якось так. <laughs> Ну я тебе вітаю, це твоїх два чотириста.
Що маємо? Поняв?
<laughs>
Перший достойний трофей.
От якось так, ребят. Це жир. Ребят.
Непогано. Так чи ні?
Да. Багрен риба.
Отлично.
А ні, не багрен. Він просто дуже дерзко пішов.
Так це що, виходить, ящик тут є?
Подиви, що він робить.
Чекай, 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 чекай. Бо щось схрестилися, Влад. Я тобі кажу.
Ні, як?
Подивись, хрест десь на кольцах чи що, я не можу поняти, що робимо. Обалди.
А, да, да, да. О, ребят. Це було спочатку показалось, що дерзка риба, борза, але він якось так пішов по кругу. Він і не підбагрений, він, типа, ну, придавив. На чотири дюйма в маслі, але дрібненький. Я щось надіявся, що це поболіє персонаж буде. Ну, це таке. Рибачимо далі. Ребят, з такої подачі, це дуже хороший судак.
Це сюди.
Це пі судак.
Це виматуватись нахер. Окей.
Ребят, це тяжелий пі***ць.
Без матов, пожалуйста. Ну та, судя по твою палку, то. Що там, покажи.
Щука.
Охуеть!
Ребят.
Нема, бля.
Ребят, в мене сіла камера. Верніше, вона виключається, бо холодно. В три заходи, ребята, такий от. Ребят, вже знову судачок, знову на мандулу. А там плаває моя щучка в садку, но ви не думайте, я її відпустю, просто треба сфоткатись на березі. А я джигую далі мандулою. Якось так. Ребят. <laughs> Ну і завершальний акорд, отакий недосудачок. <laughs> На, на розмір мандули, подиви.
Ну подиви, як він зажрав.
п'ять дюймів мандула, бляха. <laughs>
Блін, він тупо на стояк взяв, коли я по телефону говорив.
Кайф. У мене, ребята, ця мандула сьогодні зробила рибалочку. Так, друзі, а зараз ми будемо її важити. Для цього і ваги, в принципі, носяться з собою на рибалку. А ти що, щось піймав? Так. Їхали.
Клас. Хороша рибка. Та ти що? Шість. шість сантиметрів. Ну, мала, ти заслужила, ти будеш відпущена. Зараз ми тебе таку красавицю відпустимо. Ах, ребят. Зацініть, просто зацініть ось цього зимового, зимового крокодильчика, трофея. Ай, хороша щука, блін. Клюнула на мандулку. Просто жиробасик. Тяжола, дійсно тяжола. Ай, кайф. От така кайфова рибка. Живе у нас в річці Південний Буг, і я, звісно ж, звісно ж, буду її відпускати. Просто подивіться, полюбуйтеся. Ну, я, я не можу налюбуватись нею. Красота.
Друзі, е- і тут я, в принципі, хочу вам сказати, що я запускаю конкурс. Хто вгадає, знову ж таки, вагу цієї красотки і напише комент, ну, під цим відосом з вагою цієї красотки. Хто вгадає, той відтримає, отримає від мене кілька мандул, на яких я, в принципі, піймав цю рибку. Тож пишіть свої коменти під відео. А в наступному я вже розкрию, розкрию вагу цієї красотки і оберем, оберем переможця. Ну, а зараз let's go, let's go відпускати таку красавицю. Ну, блін, таку відпустити, це, це обов'язково треба.
Так, друзі, ну, а її ми ж, звісно ж, відпустимо. Спалив я місце, звісно, де таке ловиться, але, але тебе ми, красотка, відпустимо. Рибку відпускати, звісно, саме задоволення. Ти точно заслуговуєш на то, щоб бути відпущеною.
Ой, пішла. Ай-яй-яй, красота. Ти шо, ти шо? Спасибо тобі за покльовочку.